Вибиті вікна, зруйнований паркан та викинуті на вулицю речі – це про церкву Благодаті, що на Дем'яна Коротченка, один. Нагадаю, три десятки чоловіків приїхали до неї, щоб виселити прихожан. Подробиці вже готова розповісти Юлія Марковська.
За словами очевидців, все розпочалося о третій годині дня. Невідомі люди в масках зайшли до церкви, винесли всі речі із заявою, що це їхня ділянка і церква Благодаті знаходиться тут незаконно. До цієї церкви прихожани ходили більше двадцяти років. Два роки тому до них прийшли люди і назвалися власниками земельної ділянки. З тих пір тут сварка двох організацій. Сьогодні перейшли до дій.
Ось ребятки, ті, яких імена записали, не пускали нас во двор. Ми приїхали буквально одразу. Другі були тут, розбирали, але ми їх не бачили. Ну, як бачили здалека, ламали окна, все знімали, розбирали, виносили. Ми просили показати, ну, я не знаю, документ, листа, на якому основанні це все робилося.
Об'ясняли свої дії, те, що у них є рішення суду про знесення даної будівлі. Але нас, як церква, ніхто не повідомляв, ніхто не, не запрошував на суд. Ми нічого не, не, не знали про цей суд.
Хлопці, які вибивали шибки та вікна, були під керівництвом цього чоловіка. Він показує документи на будівлю.
Христианский духовный центр.
И где он расположен?
И когда здесь по адресу...
Где, где он, по какому адресу?
Ты один? Коротченко один.
Времени? Коротченко один.
Да.
Времени вы стали?
Третий год.
Третий год?
Да.
На каком основании? Подписала державный регистратор Панченко И В.
За кілька годин обговорень з умовляннями поліції вирішили на сьогодні розійтися.
Повинен уже зараз, на цю секунду, наступити якийсь ну, діалог елементарний, перейменуйте себе як завгодно. От зараз речі лежать.
Немає.
Задача, щоб все зберегти в тому стані, яке воно зараз є. Мені треба прийняти розпорядчий документ, мені наряди сюди треба виділити, розписати людей, обнарядити. Давайте, будь ласка, скажіть своє спільне рішення. Вважаю, що воно повинно бути спільне. Ви даєте людей нам допомогу чи ні?
Да, два человека я даю, остальные
Це всі наші люди стоять зараз. Їхніх вже людей. Ми, ми без них занесемо.
Вони можуть підпалити.
Вони можуть щось украсти. Ми так, ми так не знаємо, що пропало у нас.
Прихожани церкви ці речі занесуть назад у приміщення. Кому ж таки належить церква, збираються вирішувати завтра на цьому ж місці. Юлія Марковська та Віктор Лапченко. На часі новини.